Доброго дня, діти! Ми сьогодні з вами будемо складати розповідь "Прийшла зима". Допоможе нам мнемотаблиці. <clears throat> Ось подивіться ці таблиці. Перша. Яка погода? Друга табличка. Зміни в житті рослин. Третя. Поведінка тварин. Четверта. Поведінка птахів. Чим займаються люди? І останнє, що одягають люди. Зараз давайте спробуємо скласти розповідь. Отже, прийшла зима. Яка погода? Зараз у нас сонячна погода, але вже не так тепло, як було восени. Зміни в житті рослин. Які зміни відбуваються? Що трапилось? Нема листочків на деревах, да? І якщо випадає сніг, то все скрізь вкрито білою сніговою ковдрою. Як змінилася <clears throat> поведінка тварин? Деякі тварини зимують у своїх <clears throat> норах, у своїх будиночках, а інші вони підготу... <clears throat> підготувалися до зими. Ось білка собі наносила в нору, в своє дупло багато смачного: горішків і жолуді, грибочків, ягідки. Поведінка птахів. Що ми можемо про них сказати? Птахам взимку не дуже багато є чого їсти. Снігурі дуже полюбляють ягідки, калини, ягідки горобини. А багато іншим птахам, ну, наприклад, ті, які знаходяться в місті, ми їх підгодовуємо. Для цього є спеціальні годівнички. Чим займаються люди? Чим можна займатися взимку, діточки? Можна кататися на санчатах, да? На лижах, піти на ковзанку, покататися на ковзанах, гратися в сніжки, так. А ще можна збудувати гарну снігову бабу. Що одягають люди взимку? А люди взимку одягаються тепліше. Шуби, теплі пуховики. Так? Ось так можна скласти розповідь за допомогою цієї мнемотаблиці. Рада була вас всіх бачити.